В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день. Ми чули апостола послання до Коринтян, Євангелія від Матея, яке зараз також поділюся своїми думками відносно цього Євангелія, але перед тим мені прийшла ще одна думка. Ми після того, як чули апостол, завжди співаємо «Алелуя, Алелуя, Алелуя». І там є такі стишки, які вибрані з псалмів. Наприклад, там дома Якова, Ізраїль, Бог Ізраїля тебе захистить, він буде з тобою і так далі, далі, далі. Я тільки що собі так подумав, а для чого це? Що воно нам дає, для чого ми це робимо? І якщо апостол – це є Слово Боже, і Євангелія – це є Слово Боже, і ти, чуючи це Слово Боже, навіть першу частину почув Слово Боже, і ти вже починаєш славити Бога. Ти вже починаєш славити, навіть не дочувши якби до кінця. Ти вже починаєш славити. Боже, я, іншими словами, я вже вірю, що все те, що я почув і почую, так буде. Тобі хвала і слава, Боже наш. Тому, коли чуємо Алелуя, то співаємо Алелуя, хвалу йому віддаємо. Євангелія від Матея чуємо цей епізод, як Ісус розказує, на що подібне Царство Небесне. І пригадаю вам те, що ми знаємо, що Царство Небесне – це не тільки важкість, це не тільки важкість, це не тільки переслідування інших людей цього світу чи диявола, також нас, християн, тих, які вірують в Ісуса. Але Царство Небесне – це також і свято. Весілля – це ж свято, це ще й велике свято. Це не буденне, це не, не кожен день весілля. Це велике свято, величне свято. Відповідно, Господь каже, ти той, який є в цьому Царстві Небесному, який шукаєш цього Царства Небесного, то в цьому Царстві Небесному ти будеш отримувати щастя і радість від перебування в цьому Царстві. Не тільки атаки, не тільки удари, не тільки шпортання, падання, але радість. Чому? Бо Господь тобі незбагненне показує. Господь тобі благодаті неймовірні дає.
А тепер йдемо трошки детальніше. І отже, цар, Бог Отець, справив Ісусові, синові весілля, а його наречена то є церква, то є ми, ми. Наш Господь обіцянку дає, подружній вузол обітниці дає нам, церкві своїй. Він не просто каже, ти мені подобаєшся, я так тебе кохаю. Ні. Він каже, я готовий взяти відповідальність за тебе. Я готовий взяти відповідальність. Ось про яке весілля, який шлюб йде мова. Господа з тобою. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших, кажучи, я там зготував худобу і так далі, далі. Все готово, все. Від тебе тільки прийти. І що вони? Та вони ним знехтували і пішли геть, хто на власне поле, хто до свого крамарства, а хто, схопивши слуг, знущалися з них і вбили. Розгнівся цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Коли я читав ці, цей розділ, взагалі, коли читав цей рядок, то мене зацікавило, чому Господь називає цих запрошених людей убивцями. Убивцями. Мені здається, я можу зараз помилитись, але в Євангелії від Луки там не пише убивці. Там просто вибач мені, там так м'якше, вибач, не можу прийти, ну бо маю одну справу, вибач мені, не можу, бо другу, там так м'яко. А тут жорстко пише, вони знехтували, навіть не перепрошували. А далі пише, що вони вбивці. Ну і ми чуть вище читаємо, що коли Господь посилає слуг своїх кликати, тобто в даному випадку вже нас кликати, нас прийти на це свято, нас відкликнутися на Його заклик, в тому числі до церкви прийти, на молитву прийти, побути з ним, то деякі взяли цих слуг, пише, познущавшися з них, вбили. Вбили. Це ж яким, що в голові треба мати і в серці, коли тебе просять на щось добре, коли від тебе абсолютно нічого не вимагають, подарка навіть не вимагають принести. Просто прийди, порадій, потішся, повеселишся. І ти замість того, щоб прийняти, або в гіршому випадку культурно, ну, маю дійсно якусь там важливу справу, то взяти і вбити тих слуг, які принесли це запрошення. Взяти і вбити це запрошення, власне. Це ж, розумієте, як? Як?
А вони таке роблять. Іншими словами, ці люди є дійсно вбивці, і не тільки тому, що вони вбили слуг, а вони є вбивцями, тому що вони ціле життя були такими. Хай буде, ви скажете, може частина з них були вбивцями, а інші ні. То в мене питання. Чому тут не пише, що інші збунтувалися і сказали, ми не з тими людьми, і ми з ними нічого спільного не хочемо мати. Ми йдемо на твоє весілля. Ні. Одні вбивають, а другі мовчать. Тобто погоджуються. Погоджуються. А це означає, що вони в своєму серці реально є вбивцями. І, напевне, вбивцями не тільки слуг, а вони взагалі самі себе насправді ненавидять. Вони самі себе не люблять. Вони самі себе один одного добивають. Вони є вбивцями. Вони не хочуть нічого міняти в своєму житті. Абсолютно. Повне серце ненависті, повне серце злості, гріха і вбивства. Наш Господь навіть їх кличе. Наш Господь навіть їм дає шанс. Найгіршому, найбільшому грішнику. Навіть йому дає шанс. Але тут вже питання далі. Питання. Дам відповідь пізніше. Рухаємось далі. Отже, тоді сказав цар, підіть до слуг, підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте всіх. І вони закликали всіх, і злих, і добрих, всіх підряд. Але що таке роздоріжжя? Роздоріжжя, так, це перетин доріг, і там це було багато людей, але роздоріжжя – це також символ того, я думаю, в серці вашому має відкликатись, що людина не знає, яку дорогу вибрати. Вона на роздоріжжі, вона не знає, як рухатися далі. Вона не знає. То от Господь кличе цих, які сумніваються. На мене дивимось. На мене дивимось. Тих, які сумніваються, тих, які не знають, що робити в своєму житті. Він їх кличе. Їх. В момент в житті складного вибору. Їх кличе. І знову ж таки, приходять різні люди. Одні люди це мали добре серце, які не знали Бога. І Бог прийшов, і вони відкликнулися, прийшли до нього. Інші люди, які мали недобре серце, але також шукали, шукали. Бог прийшов, і вони покаялись, і, і прийшли до нього. Ви скажете, а звідки ви, отець Василь, знаєте, що вони покаялися? Ми зараз прочитаємо.
Як же війшов цар, щоб подивитись на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний в весільну одіж, і сказав: друже, як так, що ти без весільної одежі? І той мовчав. Всі, крім одного, мали весільну одіж. А в Біблії, пригадаємо, були, наприклад, сліпці. І вони кликали за Ісусом: Ісусе, сину Давидів, змилуйся над нами, поможи нам, поможи, поможи, поможи. І коли Ісус каже, покличте Його, то там написано, що Він встав і скинув з себе верхню одіж. Скинув. Скинути одіж – це означає скинути стару людину. Скинути стару людину. Ці люди, які були злими, вони скинули з себе оце зло. Тобто вони навернулися і взяли весільну одіж, білу одіж, світлу одіж. Яким би грішником ти не був, і як би тобі здавалося, що ти сильно не впав, то Господь зараз, в тому числі зараз, кличе тебе. І якщо ти на роздоріжжі і не знаєш, куди йти, чи далі йти за тим гріхом, і далі грузнути в тому, чи, можливо, піти за цим Ісусом, за цим Богом, і ти вагаєшся, то Господь кличе тебе, зараз кличе тебе. І коли підеш за Ним, то матимеш нову одежу. Він тебе сам освятить. Він. Однак був там чоловік, який не мав все-таки весільної одежі. Каже цар: друже, як так, що ти не мав весільної одежі? І той мовчав. І тоді цар сказав його: киньте його в темряву. В ті часи кожен чоловік, господар дому, який вважав себе газда, так як в нас тут кажуть, газда, великий газда, то коли він організовував весілля, то він не тільки організовував напитки, одіж, там, музикантів і так далі. Знаєте, що він ще робив? Він купляв для всіх одіж, спеціальну весільну одіж, щоб люди, які прийдуть, могли вдягнутися, вдягнутися і бути світлими, щоб це свято реально було свято. То хіба цар не був газда? Та сто відсотків! Тому він приготував білу одежу, світлу одежу для всіх. Цей чоловік мав можливість, і йому сто відсотків пропонували: чоловіче, візьми світлу одіж, будь тут переміненим. А він спеціально, розуміючи, не схотів. Не схотів.
І тепер ми доходимо до ще глибшого. Чи Господь любив отих людей, яких на початку запросив? Любив. Чи любив Він оцих людей, які були отут на перехресті, і злих, і добрих? Любив. Чи любить наш Бог всіх людей? Так, однозначно. Він любить всіх. І то неймовірно сильно і потужно. Неймовірно. Однак, ця любов передбачає, навіть не однак, а просто, ця любов, власне, передбачає повагу до твого рішення. Ця любов передбачає повагу до твого рішення. Я вас неймовірно сильно люблю. Неймовірно. Але я не змушу вас прийти до себе. Я не змушу вас навернутися. Не змушу і не змушую. Ні, це ви самі маєте зробити. Ви самі. Наш Господь – це той, який перший любить. Наш Господь – це той, який ініціатор є любові. Він робить крок назустріч до тебе. дев'яносто дев'ять кроків, мільйон кроків робить назустріч до тебе. Однак, ти маєш також зробити крок назустріч до нього. Маєш також зробити. Бо любов – це не насильство, а любов добровільна. Відповідно, наш Господь запрошує, ті відкинули. Поважаю ваше рішення. Запрошує, ці сказали, добре. Добре, прийшли на весілля, але деякі, тобто цей один сказав, ти знаєш, а я не хочу мінятися. Ти знаєш, а мені байдуже на твою любов, по факту. Я хочу використати тебе. Я хочу наїстись, погуляти та й забути це все. От що я хочу. Наш Господь каже, друже, я поважаю твій вибір. Я поважаю. Тому ти сам вибираєш. Ти сам вибираєш. Ти не робиш крок назустріч до мене. Ні. Ти не робиш. Ти такий по факту самий, як і ті перші люди. Твоє серце не хоче мінятися. Наш Господь, сьогодні говорячи цю притчу, Він нагадує мені і тобі, каже мені і тобі, я тебе неймовірно сильно люблю. Неймовірно сильно.
Але буду щасливий, якщо і ти зробиш крок назустріч до мене. І цей крок має бути не тільки на словах, цей крок не тільки має якось бути в думці, ні. Цей крок має бути практичним, видимим. Почни міняти своє життя. Почни скидати з себе стару одежу. І коли ти зробиш, почнеш трошки. Не думай, що горе, ще цілу купу мільйон років мені не стане. Та не стане тобі мільйон років. Але ти крок зроби. Зараз зроби крок назустріч до нього. І тоді він сам візьме і забере від тебе стару людину. І дасть тобі білу одіж. Господи Боже наш, ми просимо Тебе, подай нам зараз Твоєї благодаті. В цей момент, щоб наше серце не тверділо, щоб наше серце не було закритим на Тебе, і щоб наше серце хотіло і прагнуло зробити крок назустріч до Тебе. Боже наш, дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно нас усіх любиш. Господи, допоможи нам також Тебе так сильно любити. Амінь. Слава Ісусу Христу!